Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Дивимось сьогодні на завтра, дивимось, починаючи з особистого життя. І давайте починаємо, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, дивіться, тут як дочекаєтесь якоїсь пропозиції від короля мечів. Як, знаєте, от спілкування, чи це він дуже чекає спілкування з вами? Тут ситуація, в якій будуть прийматись якісь рішення, будуть вже перші якісь кроки робитись, але ж результат, він буде ще тільки попереду. Він не буде в цей день. Це, як, наприклад, якісь домовляння з людиною, якісь обговорення, розглядання якихось ситуацій, якісь питання та відповіді, але ж все ж таки відкладений успіх, відкладені ну, результати, да, врожаї, там, як хочете. Все ще тільки попереду. Це не день, коли ви десь в чомусь зможете поставити крапку з такою людиною. Це може бути для вас хто завгодно. І просто якийсь фахівець, там може полагодити щось треба, може там лікар, може вчитель, може адвокат, людина, яка знаюча в певних питаннях. Ну, може бути і хтось з ваших колишніх, наприклад, з ким ви там спілкувались колись. Людина, ну, нагадає про себе, або ви в якійсь ситуації будете смикати людину, бо вам треба. Любовна сфера. Давайте побачимо, до чого вам тут готуватись у любовній сфері. Угу. А в любовній сфері тут можуть бути взагалі дуже, дуже швидкі, для когось навіть неочікувані зміни, події, прорив якийсь. І знаєте, як... А ну, хочу вточнити. Угу. Ні, тут ненадовго. Тут щось, що промайне в один день. Може бути ситуація, в якійсь, ну, хтось там сподобається вам, десь буде спілкування і будете потім очікувати якихось, ну, щоб людина якось проявилась. Але ні, тут ситуація одного дня. Тут нічого такого аж занадто не буде. Подальших якихось подій я тут не бачу.
Просто в один день, знаєте, може ви комусь сподобаєтесь, але людина не наважиться якось там проявлятись. Може, вам хтось сподобається і теж ви можете не наважитись далі щось робити. Робота. Хоча, може, ви зараз послухаєте і трошки переінакшите. Це ж я ж не вирок <laughs> озвучую. Це все можна міняти. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Ну, дивіться, показана нам королева кубків і показана ситуація, в якій може людина буде себе так поводити, що дуже потрібна ваша допомога, а потім ви будете розчаровані поведінкою людини, висловлюваннями людини. Бо тут, знаєте, ну, тут насправді якась не дуже хороша ситуація, не дуже, тут підлість якась іде від цієї ситуації, розчарування йде. Коли людина будь-яким способом намагається отримати щось для себе, і не зважаючи на те, як поряд з нею знаходитись в таких ситуаціях, як сприймається це оточенням. Тут, знаєте, от допомога, яка не повинна бути нав'язаною і яка повинна надаватись тільки в тому випадку, якщо дійсно людині вона потрібна і людина дійсно дуже про це просить. Тільки так. Далі дивимось. Що вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? До цього теж треба готуватись. З чимсь вам треба попрацювати в цей день, щоб в майбутньому бути дуже задоволеною людиною. З якоюсь інформацією, з якимись паперами. Треба, як знаєте, от вичитати все, вивчити все, передивитись все. От знаєте, коли, якщо треба запросити якийсь документ, то не зволікайте, не відкладайте, вже з цим працюйте. От тут так, вже шукайте, наприклад, людину, яка робить такі документи. Тобто не затягуйте, бо тут в будь-якому випадку не дуже швидкий процес. Тож, щоб ви не втрачали жодного дня, жодної хвилини. І будете задоволені результатом. Але це, ну, Вже потім, ну, як все буде зроблено. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Я хочу уточнити. Угу. Можливості є. Тут про завершення, про отримання якогось захисту. Це може бути дійсно про документи для когось з вас, але не обов'язково. Це може бути і про інформацію якусь, як таку. Але знову ж таки, нічого надшвидкого, ну, такого, щоб, знаєте, в один день вмістилось. І нічого аж занадто затягнутого. І ситуація, яка взагалі-то, ну, просто от стабільністю для вас завершиться. Тобто ви себе будете дуже спокійно почувати, бо якісь ваші емоції врівноважаться, ви наповнитесь, чимсь ви наповнитесь. Знаєте, коли, наприклад, десь вам чогось не вистачає, це буде, це до вас прийде. Де треба як відмовитись від якоїсь ситуації, відрізати її від себе, ви і це зможете. Тобто тут зміни, які назріли, які от пройдячи певні кроки, ви обов'язково собі їх ну, будете мати, відтворите. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Якщо вам комусь треба грошова допомога, її не уникнути. Ну, бо, наприклад, ви попросите, або, наприклад, прийде зарплатня вам вже в цей день. І не уникнути, дивіться, там, де ви втрачаєте, відійти від цієї ситуації, цього теж не уникнути. Ну, бо дійсно, на що вам затримуватись в цій ситуації, де ви тільки втрачаєте. Це треба ж змінювати. Емоційно відійдете від ситуації, але ж нічого, ви будете, знаєте, це як урок, це як Можливість відмежуватись від людей якихось, наприклад, від взагалі ситуації як такої, і більш ніколи в неї не потрапляти. Тобто це ситуація, яка корисна вам в будь-якому випадку. Бо, наприклад, зараз вона виглядає для вас, ну, от в такому форматі, і якщо б ви не пройшли цей шлях, то в майбутньому ви б десь щось майже таке саме, але в більшому форматі мали б. Тобто ви тут зробите висновки, і ви в цій ситуації просто як навчитесь, як не потрапляти в щось таке в майбутньому. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ну, дивіться, де у вас буде пропозиція надходити до вас, не поспішайте реагувати на цю пропозицію, бо потім будете дуже-дуже розчаровані цією пропозицією або виконанням цієї пропозиції. Тут, знаєте, емоційно воно буде так, але це ті емоції, які краще б зупинити, бо вони вам якісь, ну, не потрібні. Тут більше втратите, ніж отримаєте. Будьте уважні, знаєте, от те, що вам будуть пропонувати, а хто пропонувати буде? Король мечів нам показаний. Ну, от людина буде налаштована на щось своє. Його користь є, а вашої нема. Йому це буде, ну, давати якісь результати, а у вас навпаки, ну, від вас воно щось там відійде. А вам, може, і не треба витрачати там чи втрачати щось, що ви можете втратити в цій ситуації. Тобто не поспішайте зголошуватись, скажіть там, наприклад, людині, дай я подумаю. Розгледіти вам треба буде ситуацію і приймати рішення, але ж не поспіхом. Зупиніться спочатку. Може, десь з кимсь порадитись вам треба буде. Ну, така ситуація. І все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами. І хай у вас все буде тихо, мирно і спокійно. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.